Організатора незаконного переправлення чоловіків через держкордон викрили поліцейські на Закарпатті. Злочинною діяльністю займався житель села Фертешолмаш Берегівського району. Його затримали в момент переправи клієнта до Угорщини. За налагодженою схемою закарпатець доставив чоловіка на своєму автомобілі до українсько-угорського кордону, де на них вже чекали правоохоронці.
У фігуранта на місці події вилучили отриманий ним завдаток у розмірі 3500 доларів. Іншу половину оплати клієнт мав передати вже під час безпосереднього перетину ним кордону. Наразі затриманого поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Йому повідомлено про підозру про вчинення злочину, передбаченого частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Відповідно, санкція вказаної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до 9 років.